Сьогодні десяте травня, продовжується святкування Дня міста. Зараз у нас у центральній частині біля фонтану виставка ретроавтомобілів. Ось перед вами Волга двадцять один, двадцять перша Волга так звана. Біля неї ще старіший старожил. Це Побєда. Честь двадцятиріччя перемоги. Напевно, ось бачите його логотип. Ось які старенькі, відреставровані автомобілі. Ну і як без запорожця. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Скільки громадян Радянського Союзу їздило в ньому. Ось він в кольорах патріотичних. Ось який прилад примітивний на даний момент. Так, запорожців тут найбільше. Різних кольорів. А це унікальна річ. ЗІМ. До речі, вони всі в ідеальному стані, їздять своїм ходом. А от ЗІМ як виглядає всередині, значно цікавіше. Так, і знову запорожці. Ось бачите, тюнінговані.
Що я покажу? Що а, бачу.
Да, екземпляри унікальні. Запорожці в більшості однодверні. Ось такі оригінальні, з додатковими дзеркалами. Ну, це дуже унікальні екземпляри. От марка З З С З М А. Так, як то кажуть, до кольору, до вибору. От такий цікавий бежевий колір. Ну, істинний раритет. Так, унікальні ось такі американські, ймовірно, машини. Ось як він тут виглядає. Ось можна тут сфотографуватися з П П Ш.
Так, ось це, бачите, така військова машина, яка може і плавати. Ось майбутні водії. Так, знову запорожці. Ну, це найновіший запорожець. Цих ще, можливо, досить багато їздять, дев'ятсот шістдесят восьмий. А ось цих раритетних, можливо, найбільше. Так, двадцять перша Волга. Ось тут можна навіть подивитися, в якому стані знаходяться агрегати. Це дещо новіша модель. Ну, можна сказати, вічні машини.